Робочий день у розпалі, продавці на центральному ринку Тернополя вже збирають усі речі. Зараз ми поцікавимось, чому так швидко.
Що тут робить? Треба Верховну Раду
Скажіть, будь ласка, чому, чому збираєтесь?
Ходять з палками.
Чому збираєтесь?
Ходять з палками.
Хто ходить?
будуть бити.
Хлопці, да.
Мінти?
Це чужі, наші.
Чужі.
Вас хтось повідомляє про небезпеку? Чи ви просто побачили?
Да? Ні, ні, ні.
Повідомляли, але ліпше зібратися.
Сказали, що собратися.
Ні, та будуть.
Перекидати будуть. Вчора зеленкою обливали, сьогодні будуть перекидати все бити.
Вчора столи перевертали.
Верховну Раду треба палити, бомбу кидати, того козла
А вчора обливалися зеленкою. Що означає? Отут
О, обливали товар.
Януковича з Верховної Ради, того.
Товар на там початку обливали зеленкою.
вас не зачепили?
Нас не зачепили, тільки обірвали штендер на поповнення, а так нічого.
Треба всіх тих
А сьогодні вже з палками, вже з дубінками це буде.
Ви вже бачили таких людей?
Да. Все, вони тільки десять хвилин назад тому прийшли. З палками, з дубінками відкрито ходять.
Куди пішли?
Погрожують. Туди прямо пішли.
всі закриті. Їх всю Верховну Раду треба атомну бомбу кидати на ту мапу.
Ми тільки зайшли на обочину ринку і бачимо, що весь ряд, який зазвичай працює, тут проходу немає в будній день, не працює. Скажіть, будь ласка, багато хтось збирається, ви працюєте. Ви щось чули про те, що є небезпека?
Та чули? Ну то теж будемо збиратися, як скажу збиратися, то ми будемо збиратися.
А хто має сказати вам?
Ну, я думаю, що організатори з ринку, може, адміністратор.
Ну, поки що офіційно ніхто нічого не казав, це лише чутки.
Офіційно ніхто нічого не казав, так.
Не знаю. Сказали збиратися.
Хто вам сказав збиратися?
Не знаю, всі люди між собою кажуть збиратися. Не знаю, що. То я ми вас хочемо спитати, що.
А чи бачили когось підозрілого на ринку?
Нікого не бачила.
Має бути вічі, вони вічі хочуть розігнати. Шановні.
Будь ласка, паніка на ринку. Я...
Так, паніка. Тітушки приїжджають.
Звідки знаєте?
Інформація пішла з Майдану.
Ви бачили?
Що? Приїхав?
Ну, когось підозріло.
Ні, з Майдану, з Майдану вийшов, з Майдану.
Кажуть, там.
Доброго дня, скажіть, чи можна пройти?
Можна?
А чому зачинено?
Будь ласка.
Чому зачинено?
Зачинено.
Ринок зачиняється повністю?
Так.
А чому?
Не можу вам сказати. Зачинено.
А хто вам дав таку команду? Ви охоронець?
Дали команду, так?
А людей ви лише випускаєте і не запускаєте?
Тільки запускаємо, але не випускаємо.
Не випускаєте?
Туди на ту сторону випускаємо.
А чому на ту сторону не випускаєте?
Випускаємо і на ту сторону. Чого? Зайдіть, будь ласка, побачите, чи ми випускаємо, чи не випускаємо. Будь ласка, там двері відкриті.
Ринок зазвичай працює, а сьогодні не працює. Це дивно, правда? Що ви думаєте робити? Ви будете збирати свої речі і йти звідси?
Так, так, пані, ми збираємо і йдемо.
А чому?
Ну як чому підтримувати Майдан? Ви таке дурне запитання ставите.
Тобто не тому, що тітушки, а тому, що страйкуєте разом зі всіма.
Так.
Тут у вас паніка така, і продавці хвилюються, дуже багато людей збирається. Чи можете прокоментувати, чи була офіційна інформація вас про те, що є небезпека? І чи, чи ви давали команду, зокрема, закривати ринок?
Ні, ой, ми ніякої команди закривати ринок не давали. Особисто я і ніхто не давав. Ринок працює в режимі, такому, як він працював. Але те, що є небезпека і люди переживають, ну це ми не можемо, знаєте, думки читати людей і їм забороняти або ще щось робити. Це є людський фактор, однозначно.
Тобто, в принципі, інформації немає, але якщо люди вирішать самостійно йти з робочого місця, то ви не заперечуєте?
Абсолютно ми не заперечуємо. Ми не можемо навіть нікого таке робити.
І скільки охороняє ринок людей, скажіть мені зараз, в вечірні години?
На сьогоднішній, значить, слухайте мене, давайте я дам відповідь. Так?
Будь ласка.
Значить, перше, вночі товариством Тернопільський міський ринок була посилена охорона. Значить, контрольори Тернопільського міського ринку.
Скільки людей?
Значить, це в, в нас було біля двадцяти чоловік. Була, значить, службова машина тут. Значить, я можу зараз, значить, список всіх працівників. Це по ринку, значить, і ювілейний, і ринок, значить, Аляска. Тобто, що є? Тобто була кругова, значить, <clears throat> дежурство. Заключені хлоп, хлопці були підключені, ви знаєте їх, які сьогодні Все-таки на ринку тримають порядок, бо тому що міліції нема. Ось вони були підключені. Всі працівники міліції, які тільки є, значить, десь живі в телефонному режимі, мною особисто були підключені. Охорона була вночі відмінна, ми спрацювали нормально, не було ніяких, значить, заворушень, ніяких провокацій. На сьогоднішній день незрозуміло, є яка інформація, що йдуть озброєні люди, значить, сюди на ринок робити певні паніки, певні заворухи. Ми сьогодні організували підприємців і сказали торгувати, стояти біля себе, не давати ніяких провокацій, ніякої можливості здійснення незрозумілих дій. Все.
Значить, дивіться, можливо, вам треба ще допомога від підприємців, ми її також хочемо вам надати.
Все. Дорогі підприємці, на сьогоднішній день ви один одного знаєте. Значить, ми не дозволимо нікому в нас тут, на ринку, розумієте, робити бардак. Ми нікому не дозволимо робити якісь незрозумілі речі. І тому я прошу лишатися біля своїх місць. Якщо люди будуть робити ці дії, ми всі разом. Все.
От зараз вам вже дали відповідь на ваші питання?
Як... Ну, ну, але не всі, хто захищає ринок. Ми ж не знаємо, ну от навіть, ми ж люди мирні, чим ми можемо захиститися? Тим продуктом, який торгуємо, це ж нереально. Треба, щоб якась, ну, хоча б якась група людей чи чоловіків зібралась, які можуть дійсно відповідально.
Ну що, ми станемо біля своїх точок і будемо стояти, бо я підприємець? Про що ви говорите? Наприклад, якщо в мене кондитер, він прийде і то все викинув, чи в неї фрукти, і що робити далі?
Тобто зараз на робочі місця повернетесь?
Болота не поз... А ми знаємо, ну повернемо, станемо біля крапків і будемо стояти.
Якщо оголосять і підтвердять, що якийсь є захист відповідний, щоб люди...
А який захист, ти бачиш?
І хоча керівництво ринку просить людей не панікувати і не розходитись, люди на робочі місця не поспішають повертатися. Ми пройшлися рядами і речовим, речовою частиною ринку, і продуктовою. Нікого підозрілого не побачили, проте і жодного правоохоронця також.